Друзі, привіт з Полтавщини. Зараз я в саду, який дуже жорстко мною був обрізаний на початку весни цього року. І є декілька відео по ньому, по обрізці дерев в цьому саду. Розміщу їх тут в описі. І деякі тут зверху будуть посилання також. І зараз в серпні хочу вам показати результати тих обрізок, бо дуже багато було дискусій, там жорстко обрізав, вбив дерева, не треба було так, треба було по-іншому. Але рішення прийняв таке, як прийняв, а результати по відновленню дерев в цьому відео. Тому не перемикайтеся, буде цікаво. Погнали! Почну з цих двох яблунь. Про них окреме відео є. Такі дві яблуні вийшли. Одна з центральним провідником, друга з центральним провідником. Поряд черешня, яка дасть молоді прирости. І дивіться, як класно в серпні вони вже показали, що хочуть жити, і класно відновлюються. Це все однорічні прирости від тих штамбів, які ми виводили, і центральних провідників, які виводили в них. Бо раніше вони були непонятно з якими скелетами, а цього разу я їх виводив все на центральні провідники. Вимальовуються дуже класні дерева. І от уже оці однорічні прирости взимку будуть різатися на закладку плодових. Наступного року закладуть плодові, і через рік уже буде класне, плодоносне, комфортне, зручне дерево. Ось поряд вам прирости черешні. Також зрізана була верхівка, бо полізла вгору, там уже все було без толку. Дивіться, як класно відновлюється, можна буде формувати нові дерева. Поряд тут ось абрикоси з високими пеньками були. Зараз бачите, які вже кущі на них понаростали.
Зараз підемо далі по яблунях. Ось вам яблуні. Ну, будь-яку можна взяти. Дуже класно відновлюються однорічні класні прирости. З них можна класно вибрати на плодоношення на наступні роки, на пеньки, які будуть відновлюватися, щоб постійно щорічно була плодоносна деревина на цих деревах. Ось вам бібаум, класний як обріз.
Якщо там, наприклад, оце дерево взяти, яблуню, тут можна залишити два провідники, і вони будуть йти вздовж ряду. Тому звідси буде нормально освітлюватися, звідси буде нормально освітлюватися. Формування таке називають бібаум. Воно використовується в промислових інтенсивних садах, коли штамбу запускають два провідники і е, далі з ними працюють.
Це все горизонталі, на яких наступного року отут все буде закладатися плодовою брунькою. І через рік уже все буде плодоносити. Це вам приклади того, що жорстка обрізка деревам, які хочуть жити, йде тільки на користь. Отут, в цьому ряду, неможливо було пройти, бо дерева не були формовані. Хтось їх там колись в дитинстві обрізав, воно почало рости хто зна як, отут уже почали перетинатися гілки.
Найгрубіша помилка, яка тут зараз спостерігається, що ці яблуні сформовані, почали колись там формуватися чашею. А для такої щільної посадки чаша це просто перетворюється в суцільний пласт яблунь, і з нею працювати далі важко, бо вона розширюється і е, толку дуже мало з того.
Ну і при такій посадці е, я прийняв рішення просто переводити їх на центральні провідники. Шукав їх десь там якось е, з того всього, що було, максимально наближене до осі дерева. І тепер дивіться, як класно виглядає сад. В ньому зручно ходити. Ці дерева будуть класно обрізатися на плодоношення, класно плодоносити, зручно обробляти, зручно збирати врожай. Ну і так далі. Все дуже виходить чудово.
Це вам і жорсткі обрізки дерев. Якщо вам трапляється таке дерево, краще рік-другий залишитися без якогось яблука, але вивести на нормальну форму, на гармонійний розподіл поживних речовин, на зручність в роботі з деревом, в обробці, в зборі врожаю, в обрізці, в циклічних оновленнях деревини. І все буде класно. Не бійтесь різати. Жива природа сильна, вона буде відновлюватись. І дякувати нам всім за це. Ось груші, які ми звільняли від кущів. Кущі й далі там рвуться, рости. Але груша не так, як яблуня, але дає нові прирости. Бачить більше сонця. Далі з цими приростами вже можна працювати, переводити на плодоношення, формувати дерево. Дивіться, які гарні прирости по п'ятдесят і більше сантиметрів. Дерево стає схожим на дерево. Тільки знайте, що при таких обрізках не варто очікувати наступного року результату. Це має бути хоча б три роки терпіння і постійної роботи з деревом, щорічної обрізки. Тому треба бути в якійсь мірі марафонцем, набратися сміливості і спокійно собі в задоволення йти, долаючи цей марафон. Як буду обрізати далі цей сад взимку, будуть наступні відео, тому підписуйтесь на канал, щоб спостерігати разом. І буде вам трирічний досвід в декількох відео. Можна буде його не фантазувати, а вже просто брати, дивитися і робити так, як ми робили в цьому саду. Те ж саме вишні. Дивіться, які класні прирости молоді пішли. Далі вже з ними можна буде щось робити толкове.
Будуть нормальні вишні. Ще абрикоси. Дивіться, як класно відновлюється. Тут були просто пеньки абрикос. Я залишив, бо знав, що вони будуть класно пускати молодняк. Ось вам приклад одного з пеньків. Через пару років буде класне плодоносне дерево. Ось вам старий персик, на який надії вже не було. Він поліз кудись там, вже якісь там зачатки життя чи е, закінчення його життя на кінцівках було. Тому е, приймав рішення вже по кожній гілці, де трохи бачив живого, обрізав його. Дивіться, тут ось була маленька жива гілочка, обрізав на неї. Який класний пагони відновлення дала ця гілочка. Тут уже формується нова нормальна скелетна гілка з неї. Оце все, що не дало відновлення, буде зрізатися. Зато внизу дивіться, які нові молоді прирости персик дав. Оце з цими гілками далі треба буде працювати на формування скелету і на періодичне оновлення деревини, зрізання на пеньки, щоб звідси починала формуватися нова частина дерева. І персик буде новий, відновлений і, можливо, навіть потужний. Тут ось дивіться, гілка вже закінчувалася. Трохи її зрізав, і ось вам нові прирости, які дає дерево. Звідси можна нормальну гілку формувати. А вгорі а там ще можна порізати на плодоношення навіть. І от вам із сухого нещасного персика виходить класне дерево персика. Через пару років буде плодоносне, потужне дерево, яке буде радувати око. Був пеньок високий, довгий, висотою метр сімдесят. І ось вам, як вона розкинула плодоносні гілочки на наступні роки. Про шовковицю окремі відео є у мене. В цьому саду теж є шовковиця. Ось вам, що сталося з пеньком шовковиці до серпня. Наступного року оці всі однорічні прирости дадуть класний врожай. Ми просто взимку я їх ще тут проріжу, щоб були ті, що будуть зручні для збирання.
для догляду. Хоча за шовковицею мінімум догляду, ні обробок, нічого їй не треба. Просто класно обрізати. Показую відео, як це я роблю. І е, шовковиця, яка закривала півсадка, перетворюється в компактну, зручну, смачну, велику ягоду. В таких деревах можна навіть було б робити зелені операції і обрізки в червні, на початку липня. Але цього я не робив по декільком причинам. Перше, до червня таких приростів ще не було. Дерева якусь частину свого життя в цьому році просто роздуплялися. Вони втратили значну частину деревини при обрізці, і вони не розуміли, що і як далі бути в цьому житті. Тому їхні молоді прирости трохи пішли з запізненням в часі, але зараз вони дуже класні. До зими вони класно здерев'яніють і будуть потужними на наступні роки на плодоношення. Це перша причина. Друга причина. Дерева втратили значну частину зеленої маси, яка була в них минулого року. Відповідно, коріння, яке отримувало від тієї маси поживні речовини, в цьому році стресово їх трохи недоотримує. Тому е, природа викидає багато зеленої маси для того, щоб вона забезпечила те коріння, яке є в землі. І ми не будемо цьому перешкоджати. Хай цей фотосинтез, який там відбувається в цьому листі, хай він собі працює, відправляє собі поживні речовини в коріння, а коріння буде відправляти поживні речовини в листя, в гілки. І таким чином ми просто дозволимо дереву в цьому році після дуже сильного стресу зберегти певний баланс в обміні речовин. Далі вже, коли почнуться планові обрізки, формування, плодоношення там і так далі, стреси будуть менші, дерево буде їх краще переносити. Тому зараз хай вона насолоджується цим в цьому році. Ці загущеності, які тут є, вони не є для нього критичні, якісь смертельні. Дозволимо їм бути. І далі вже планомірно працювати з цим деревом. І на кінець ось півметровий пеньок, який залишив для експерименту, бо вище там в дереві в цьому нічого не було. Дивіться, як чудово він наростив собі кучері і буде далі формувати з нашою допомогою класне дерево яблуні. Зараз ці кучері проводять класний фотосинтез, дають поживні речовини корінню, коріння укріплюється.
Поливу тут немає. Навіть без поливу в такі сухі літа маємо такі відновлення. Тому, друзі, набирайтеся мужності. Якщо ви хочете омолоджувати дерева і отримувати з них якісні врожаї, якісні дерева, які милують ваші очі, і не тільки ваші, а й сусідські, то беріть сікатори, чекайте зиму, пилки і нормально так беріть і ріжте їх. Це піде їм тільки на користь. Деревам пощастило більше, ніж нам. В нас руки, ноги і пальці не відновлюються. Їм, коли відрізати, то воно відновлюється, ще краще стає. Тому давайте їм допомагати. Прикладом є це відео і цей сад, і ці півроку, які вклалися в декілька відео. І в наступні вкладуться, коли буду показувати через рік, які врожаї будуть висіти на цих деревах в цьому саду. Дякую вам, що дивитесь. Дякую за підписки, за підтримку нашого каналу. Всім багато любові. До зустрічі.